Ну і у нас в гостях зараз наш експерт, наш гость Олександр Павленко, офіцер розвідки окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Пане Олександре, доброго дня, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Ну, е, хотілося б, як то кажуть, із перших вуст почути про ситуацію на Покровському напрямку, ну, безпосередньо те, що в рамках вашої е, компетенції, про що ви можете знати і що можна розказувати нам в ефірі.
Так, наші екіпажі працюють на, в тому числі на Покровському напрямку, і ситуація важка, тобто ворог невпинно продовжує атакувати протягом довгого періоду часу. Також це видно по напрямкам, які, на яких ворог активний навколо Покровська, тому важко.
Е, можете розказати взагалі про те, чим займається безпосередньо ваш підрозділ? Е, не буду говорити там про цифри, там локації, це, звичайно, ну, нам, нас не так цікавить. Хотілося б дізнатися, як працюють, що таке, ви сказали, екіпажі, е, скільки людей входить в один екіпаж, е, скільки людей займається, там, працюють з одним дроном, скажімо, це одна людина чи це декілька людей. Розкажіть, будь ласка, безпосередньо про вашу роботу.
Наш підрозділ сформований влітку двадцять четвертого року, тобто зараз активно починаємо працювати, працюємо на різних напрямках, в тому числі Покровському. Власне, екіпаж – це група людей, яка працюють з еф пі ві-дронами, ті, які працюють з дронами ближньої дії типу Мавіка, інженери, водії і так далі. Тобто, і в залежності вже від завдання і поставленої задачі виконуємо їх так.
Здебільшого це робота, яка пов'язана з розвідкою, чи ви теж співпрацюєте з еф пі ві-дронами, робите скиди, нищите техніку безпосередньо?
Весь спектр роботи, скажімо так, тобто для того, щоб знати, куди полетіти еф пі ві-дроном, треба мати уявлення про обстановку, тобто це дрони розвідувальні, як малої дії, типу Мавіка, так і, наприклад, літаки. І вже знаючи обстановку в конкретній точці і маючи ціль, то вже екіпаж з еф пі ві дронів вилітає на задану точку і вражає задану ціль.
Олександре, а що найскладніше в вашій роботі?
Найскладніше, напевно, що така собі гонка озброєнь, тобто весь час, скажімо так, ніша.
Нові модифікації, всі щось придумують.
Так, так. Тобто оця гонка озброєнь і бути якби весь час в курсі сьогодні, сьогодення, сьогоднішніх подій, що краще е, використати, і які засоби, як найкраще зайти на ціль і так далі. Тобто Таке, є такий момент.
Олександр, а ви працюєте тільки з повітряними дронами чи і наземними також?
Е, Є і повітряні, і наземні дрони, тобто починаємо працювати із наземними дронами. Наскільки відомо, рі- рі- різні тактики застосування їх, тобто зараз,
От нещодавно була якраз ситуація, вперше була застосована нашим повна, повна атака була, відбувалася без застосування піхоти в українській армії. Е, чи ви плануєте доходити до того рівня, щоб уже без людей, би називається, контакт відбувався з противником без участі безпосередньо на полі бою наших українських солдатів?
ну, взагалі ідеологія підрозділу, в тому числі нашого, як безпілотних систем, це не допустити контакту прямого з ворогом, тобто з- знищувати ворога на відстані. І, власне, все, що може це е, допомогти цьому, ми хочемо, можемо і будемо використовувати е, для того, щоб полегшити якби виконання завдань і наших підрозділів, і е, тих підрозділів, з якими ми працюємо, тобто максимальна допомога і е, підтримка, так.
Олександр, а це правда, що найкращі пілоти безпілотних систем – це колишні геймери? Розказують, що там, може, такому молоді хлопці, неймовірно, які гралися е, в комп'ютерні ігри на приставках, і вони дуже-дуже вправно розбираються і дуже влучно і круто е, працюють на цих системах.
Ну, звичайно, доля правди в цьому є, тому що всі ці люди, вони звикли е, взаємодіяти з комп'ютером, тобто і швидко опрацьовувати цю інформацію з комп'ютером, те ж саме і з дронами, тобто будь-який пілот до того, як почне літати, він багато часу проводить на підготовці. Е, частина цієї підготовки також включає.
А скільки підготовка складає взагалі по часу?
Е, Якщо ми говоримо про цивільного в цілому, е, і він потрапляє до наших лав, скажімо так, до нашого підрозділу, то це близько п'ятдесяти днів без А В П. Е, І вже після цього е, ми починаємо працювати фахової підготовки, тобто десь в залежності від напрямку і типу безпілотного апарату, це може бути від е, пари тижнів до декількох місяців. Е, Після цього, коли людина, скажімо так, отримує сертифікат, е, підтверджує, що вона отримала фахову підготовку. Е, Після цього у нас є злагодження, там, де наші інструктори вже е, напряму працюють е, з людьми, які, скажімо так, отримали в цілому більш теоретичну підготовку, але зараз можуть вже почати якби отримувати досвід від людей, інструкторів, які мають реальний бойовий досвід.
Олександре, півтора дні назад, десь приблизно позавчора, да, вів звітний концерт, підтримував український спорт, Ф К «Динамік», молоді спортсмени, майбутня гордість України, І на цьому концерті підійшла до мене людина, яка представляє дружню організацію Д Б Р, спецпідрозділ Д Б Р, його звати Микола, далі буду казати. І він каже: Андрій, я знаю, що ви дуже багато буваєте в різних таких місцях, знайомий з, знайомий з тим, знайомий з тими людьми, кому потрібна деяка допомога. І у мене є дещо, що я б хотів би подарувати. І подарував мені оцей еф пі ві-дрон, який я хочу вам подарувати сьогодні від цієї дружньої організації.
Дякую.
Це все до нього. <laughs> І побажати, щоб ви ним знищили якийсь міцний, здоровий об'єкт, якийсь танк, я не знаю, що, що завгодно, що ви можете з ним знищити.
Обов'язково використаємо максимально ефективно і будемо так працювати.
Ну, давайте хоч покажемо, що там є.
Давай.
Візьмемо в руки. Це від нього все.
Тобто батарея.
Це батарея, це дві лопасті, я так розумію, не дві, чотири, мабуть, да?
Чотири, чотири, так, да.
Чотири лопасті від нього. І скільки він може, яку, яку вагу він може підняти з е, спорядженням?
Я думаю, десь три-чотири кілограми може спокійно підняти.
А три-чотири кілограми для техніки, що воно може підбити?
В залежності від умов, але в принципі і танк теж може, може підбити, залежить від, скажімо так, умов, які в конкретній точці, наприклад. Але танк будь-яку броньовану техніку може легко.
Олександре, успіхів вам, слава Україні!
Дякую. Героям слава!